Якщо ви бухгалтер, то знаєте, у роботі важлива впевненість у кожному рішенні. Саме для цього ми створили систему «Експертус Головбух Бюджет». Вітаю! Мене звати Ірина Чигир, я шеф-редактор «Експертус Головбух Бюджет». У системі знайдете зрозумілі пояснення експертів, готові приклади, бухгалтерські проведення та зразки документів. А ще всі важливі та актуальні професійні новини. Ми ділимось перевіреними рішеннями, підказуємо, як діяти у складних ситуаціях і головне, на що звертають увагу ревізори. Допомагаємо зі звітністю, документами та підготовкою до перевірок. З нами працюють бухгалтери бюджетної сфери з різних галузей: освіта, медицина, культура, місцеве самоврядування та державна служба. Маєте робочі питання? Відкривайте систему «Експертус Головбух Бюджет». Це актуальні матеріали, відео, довідники, калькулятори і безлімітні консультації. Для нас важливе кожне ваше запитання.
Ми щодня оновлюємо матеріали та актуалізуємо їх відповідно до змін у законодавстві. Кожен текст проходить редакторську і фахову перевірку, щоб ваші рішення були точними та обґрунтованими.
Система «Експертус Головбух Бюджет» – це результат багаторічної роботи з бухгалтерами бюджетної сфери. Ми інвестуємо в експертну команду, технології та розвиток платформи, щоб користувачі мали стабільний доступ до актуальних і перевірених рішень.
Маю багаторічний досвід роботи ревізором, тож добре розумію порядок перевірок і типові помилки бюджетних установ. Саме тому в «Експертус Головбух Бюджет» ми системно розбираємо ризики, порушення та спірні моменти й пропонуємо чіткі аргументи дій, щоб ви працювали без зауважень і штрафів.
Ми аналізуємо робочі ситуації, пропонуємо бухгалтерські проведення, пояснюємо логіку норм і даємо практичні рішення: облік, звітність, бюджетний процес. Разом впораємося з усіма задачами. Долучайтесь до «Експертус Головбух Бюджет», щоб знати більше.